Було бажано, окрім, звичайно, надважливої речі, це військової мобілізації, розмовляти про інтелектуальну мобілізацію і всі похідні від неї: інженерна мобілізація, IT-мобілізація і так далі. Але справжня мобілізація. Якщо тисячі айтівців ховаються по своїх будинках, за копійки працюють, і хоча могли би попрацювати для армії і так далі, якщо б їм дали шанс відчути себе таким інтелектуальним героєм. Ментальна мобілізація, ці питання мови, що там, якою мовою хто розмовляє і так далі. Ну, російська мова ворога. Ворога. Ну що, от, ну, я навіть не знаю, що ще можна додати. Якщо ти російськомовний і принципово не знаєш українську, розмовляй англійською мовою. Не розмовляй публічно на зупинках, на футболі мовою ворога. Це просто ментальна деградація, самоліквідація. Просто стаєш ніким. Навіть про це не можна розмовляти. Сьогодні моя колега з нашої компанії поділилася чудовою думкою, що в Україні настільки висока недовіра до судів, що можна було б абсолютно сміливо замінити суди штучним інтелектом. І, до речі, дуже цікава думка. Ну, от реально дуже цікава думка. Хоча б в два кроки зробити, порівнювати рішення і обґрунтування цих рішень штучним інтелектом, а по-друге, порівнювати і, може, навіть зробити ревізію судових рішень. Бо якщо в Україні у тебе немає грошей на адвоката або на всю корупційну складову, ви всі це прекрасно знаєте, не потрібно один одного обманювати, то все, ти ні за що не виграєш навіть переможну свою позицію. Майже от ні за що. Тобі потрібен додатковий оплачений грошима захист. Хіба так можна жити? Інтелектуальна мобілізація – це про те, що потрібно дивитися в бюлетні, за кого голосуєш, потрібно дивитися в партії, потрібно відзивати депутатів, якщо ви приймають від вашого імені ті рішення, які ви не делегували їм приймати, і так далі. Я от їду по Києву, скажіть мені, а де навколо зупинок габіони? Це така проста, дешева штука, я вже не кажу бетонні, звичайні габіони, наповнені піском або камінням, щоб у разі чого міг би літня людина або дитина, мама з дитиною добігти і заховатися в якийсь там периметр. Ну, хоча б так. Де вся ця от мобілізація?
Невже ніхто не розуміє, що це справжня війна, причому світова війна? Індія, Китай, Іран, там Північна Корея підтримують Росію. Це от я назвав чотири Кореї. Ще є режими, які їх підтримують опосередковано. Там десяток країн можна набрати, і насправді там декілька мільярдів людей. Європа 500, там 600 мільйонів умовно підтримують Україну, умовно, тому що, ну, на вагах з одного боку корейці, які прямо воюють, з іншого боку гроші, які там можна надрукувати ціною інфляції, європейські гроші я маю на увазі, або навіть американські і так далі. Ну, тобто, ну, уявіть собі, йде справжня третя світова війна, яка почала її, звичайно, Росія, але вона йде на територію України, і дякувати нашим дронщикам, що частково і на територію Росії. Але де вся ця мобілізація? Скільки потрібно дронів, да, всі гроші мають йти на дрони, не на траву, не на бруківку, не на там, не знаю на що ще там у нас йдуть ці гроші. А потім демобілізація волі, свободи, честі. Якщо людина схоплена з доказом на корупції, ну це довічне ув'язнення має бути. Які там суди, які, ну як можна далі жити, не будучи мобілізованим, я маю на увазі весь соціум, не мобілізованим на перемогу. І навіть якщо технічно програвати там якісь території і так далі, не можна програвати ментальність, не можна програвати самого себе. Є об'єктивні речі, які ми всі бачимо. Сонце світить, корупціонер довічне, і все майно бажано у всієї родини забирається на користь держави. Ну от якось такі речі. Не можеш служити, твоя мобілізована ментальність працює через інтернет, риє окопи, ескаваторником можна працювати, дуже багато чого можна робити нам всім разом. Заради перемоги, перш за все, розумової, ментальної, своєї власної честі, своєї гідності і, звичайно, території і людей. Досвід проведення такої мобілізації в світі є. Бо подивіться на Велику Британію часів Другої світової війни, подивіться на Китай.
Подивіться, ну, дуже багато прикладів. Звичайно, і негативних більше, де була така примусова, можна сказати, соціальна мобілізація через пропаганду. Врешті-решт, задля перемоги пропаганду також потрібно включати в інструментарій ментальної мобілізації, соціальної, розумової, мобілізація гідності і так далі. Я закликаю кожного мати нульову толерантність до всього несправедливого, перш за все, у себе під носом, от навкруги. Не дозволяти собі знищувати оце саме українське, що класне українське нас відрізняє від всього світу. Воля, робота на свій народ, на Україну, чесна робота насправді, бажання бути конкурентним, бажання бути справедливим, захищати справедливість і так далі. Бо іржавіє все з кожного починаючи. Ми кажемо, все починається з голови. Це дуже так кльова відмазка. Все починається з кожного з нас. З голосу в бюлетені, за кого попало. Більшість людей, абсолютна більшість, не знає своїх депутатів, не знає, як до них звернутися, не знає закони, не читала Конституцію. І це варварське ставлення до себе, до своїх дітей, до свого власного майбутнього і майбутнього, врешті-решт, цілої держави. А зараз Україна – це такий алмаз, який граниться часом, граниться кров'ю. На жаль, зовсім скоро це може бути діамант, але головне, щоб ми дожили до цього. І ми можемо бути діамантом для всієї планети, ну, таким прикладом для всієї Землі. Немає в нашій ситуації ніякої ідеальної схеми, яка була би в історії прописана або надрукована, щоб ми могли її взяти, прочитати і відтворити. Ну, от просто немає. У нас інші умови, у нас інша ситуація і так далі. А це означає, скоріш за все, що всі історичні приклади, вдалі, невдалі, весь історичний інструментарій сьогодні працювати не буде. Значить, нам потрібно шукати такий новий інструментарій, вигадувати, бути настільки open mind, щоб вигадати такі рішення і самим проактивно їх запропоновувати світові, Щоб ми вижили врешті-решт і збереглися не лише територіально і кількісно, що безумовно важливо, безумовно, але щоб ми збереглися інтелектуально, ментально, соціально і так далі. Щоб зберігся оцей дух, який відродився, народився, проявив себе, не знаю, як це сказати, але щоб оця от унікальність, вона була магнітом для грошей, для рішень, для обміну енергією, для захисту. Давайте почнемо з себе, кожен з себе. Нульова толерантність до всього бардака, який є навкруги. І тоді, я думаю, якщо ті 35 мільйонів, які зараз є в Україні, і щонайменше 100 мільйонів, які готові грошима підтримувати нас, і коли вони побачать, що ми справді люди з великої літери, у нас буде багато грошей, у нас буде абсолютна тотальна довіра від усього світу, і тоді навіть ті 2%, які в Росії зараз проти війни, ну, прямо категорично проти війни, настільки, що готові йти в тюрму, але захищати правду. Ці 2% перетворяться на 98%, і уряд, ідея російська, вона перетвориться, вона зникне. Ми кажемо, що звичайно, що найліпший, найпростіший, найочевидніший метод все поміняти – це знищити Росію як країну, знищити там уряд і так далі. Але якщо ми і не змінимо ментальність нашого сусіда, який нікуди не дінеться, до речі, то це буде означати, що буде і друга, і третя, і четверта війна. Потрібно попрацювати над тим, щоб змінити себе, стати чи не найкращим прикладом в світі. Це абсолютно можливо. Це не якась там маячня, не вигадки, і це не магія. І далі все буде добре. І для цього не потрібно багато часу. Це внутрішнє рішення, яке кожен з нас може транслювати далі. Нульова толерантність до ідіотизму, до балаканини, до скривленої, подвійної такої от інформації. Нульова толерантність до руйнуючих ментальність пропозицій. Будь від кого. Я не кажу, що перетворитися на якісь категоричні істоти, які будуть в матриці В нашій новій матриці. Ні, я так не кажу. Просто так це не буде працювати. Потрібно ще й вміло аргументувати і доводити. Зеленський, до речі, в цьому молодець. Я не знаю, як він це робить, але хоча б на деякий час з якоюсь там ритмічністю йому вдається змінювати відношення до України, українства, українців і так далі. Але давайте і ми це будемо робити. Така моя пропозиція.